Хотів розмитнити авто і мало не отримав кулю в голову. На справжній екшен перетворилося оформлення машини на київській митниці. Брокери, що допомагали залагодити всі питання, несподівано зажадали додаткових тридцять тисяч гривень. Тож чоловік вирішив відмовитися від послуг ділків. Та не так сталося, як гадалося. Спритники, погрожуючи пістолетом, відібрали документи на авто і спокійно утекли із режимного об'єкту. На митниці інцидент не коментують. Натомість псевдоброкери і далі пропонують людям свою недешеву послугу.
Доправити автомобіль з-за кордону зараз легше простого. І коли машина потрапляє в Україну, після того вам треба його розмитнити і поставити на облік. І для цього треба скористатися послугами експедитора і брокера. Але більшість з вас, ну реально дев'яносто відсотків, на цьому хоче зекономити. І інколи ця економія вилазить боком.
И он сказал, что мне все равно, я тебе сейчас постреляю.
Спроба Олександра розмитнити машину закінчилася саме такою погрозою. А почалося все раніше, коли він вирішив придбати «Шевроле Круз» дві тисячі тринадцятого року в Іспанії та привезти його в Україну. Щоб заповнити митну декларацію, знайшов брокера, але навіть гадки не мав, до чого це призведе.
Ты нам должен тысячу. Я сперва не понял, говорю, тысячу в смысле чего? Доллары, евро, гривна? Нет, гривны. Я говорю, за что? За то, что за услуги. Я говорю, за какие услуги? За которые я на границе за вас, ну, три дня проторчал? Или здесь, что вы мне говорили, мы договорились о сумме там растаможки шестьдесят тысяч гривен.
Поки чоловік їхав до столиці, йому заявили, ціна розмитнення зросла на тридцять тисяч гривень. Олександр вирішив відмовитись від послуг брокера, який за свою роботу просив триста доларів.
Они вымогали деньги и сказали, если не отдам деньги, что они прямо здесь мой автомобиль просто разобьют. И побежали вдвоем к автомобилю. Мне угрожать. И потом у него появился, я видел, что который был помельче Толик, ему передал какой-то предмет. И когда я посмотрел, это был предмет, похожий на пистолет.
Просто в зоні митного контролю, куди стороннім заходити заборонено, почалася бійка. І жодної реакції на це не було.
Начал звать на помощь и просил вызвать полицию. В итоге никто не отреагировал. Второй догнал и просто с ноги по лицу. Они спокойненько вышли через калитку с мытной территории, вышли. Если бы была...
Тобто будь-яка, будь-яка людина може зайти?
Мы сейчас даже можем попробовать и вообще зададут нам кто-то вопросы или нет, мы это увидим. Если бы она хотя бы калитка была закрыта, они бы здесь бы вот в заборе и остались. Автомобиль стоял вот примерно на месте того белого автомобиля.
Тобто ми зараз знаходимося на митній...
На этой территории.
Цього разу, побачивши камеру джедаїв, охоронці відразу реагують.
Хотіли поспілкуватися з вами стосовно випадку, який стався зовсім нещодавно на а, зоні е, митного контролю, де зараз нас охоронець попросив вийти і сказав, що там заборонено знаходитись, правильно?
Так. Заборонено, звичайно.
Да, вот, вот для вас написано.
Заборонено, правильно. Та чомусь цей знак не зупинив кривдників Олександра.
И вырвали у меня документы и побежали на тот выход, э, пох- и на ходу порвав документы, ну и скрылись из зоны митного контроля.
Ну, як ви можете прокоментувати це?
Никак.
Цікаво, що навіть після написання Олександром заяви в поліцію, брокер, який виявився навіть не брокером, а звичайним посередником, продовжує спокійно працювати. Ну, мені треба, мені треба знати, скільки буде послуга ваша коштувати. Ну, в плані там, там чотириста п'ятдесят, щоб я розумів, буде мені економія чи не буде.
А,
Ну, тобто, чи
я понял. Ну, то есть триста долларов будет стоить у нас брокерские услуги.
триста доларів це за все, да?
Да, ну а что за что? Вы сами ее везете, мы вам только ее помогаем растаможить.
Олександр натомість досі шукає свідків нападу на себе. Сподівається, що запис камер відеоспостереження допоможе йому відстояти свої права.